А що треба знати про законопроект, який вже завтра внесуть у парламент, про мобілізацію в Україні? 25 грудня минулого року Кабмін подав на розгляд Верховної Ради проект закону про мобілізацію, в якому, зокрема, передбачується закручування гайок для ухилянтів. 10 січня стало відомо, що документ найближчим часом можуть розглянути нардепи у сесійній залі. Заступник очільника парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв говорив, що у законопроекті є низка дискусійних норм, які у фінальній редакції мають бути збалансовані. Ну і наразі чимало депутатів виступають за те, щоб викреслити пункти про електронні повістки, про скасування відстрочки для людей з третьою групою інвалідності та ті норми, які суперечать Конституції. І Верховна Рада вже завтра, 11 січня, вирішить долю скандального та нашумілого законопроекту про мобілізацію. Проголосує документ у першому читанні. Однак наразі ще невідомо, чи вирішить оборонний комітет рекомендувати проголосувати документ у нинішньому вигляді з правками до другого читання або ж узагалі повернути на доопрацювання уряду.